Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.
Холостяк. Життя після проєкту у п'ятницю о 19 на СТБ.
Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.
Є якісь ігри?
Як київстарівські котики.
Оце все і ігри. У додатку Мій Київстар.
З Різдвом та Новим роком. З любов'ю. СТБ.
У середньому людина робить 150 мільйонів кроків за життя. Але скільки з цих кроків були назустріч чомусь новому?
Ніколи не зупиняйся.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка, золота країна, саме ті діаманти.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік з Новим роком.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка, золота країна, саме ті діаманти.
Може, пройде?
Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка, золота країна, саме ті діаманти.
А на ICTV 2 святкують вже з 7 вечора.
Дизель-шоу дарує надію.
31 грудня о 19-й. Прем'єра на ICTV 2.
Ми завжди так збиралися, аби відзначати, спілкувались, аби передати досвід. Щасливого Різдва та Нового року. Досвід, який творить майбутнє. Нехай свята будуть світлими та затишними. З Різдвом та Новим роком. З любов'ю. СТБ. Почни ранок з прекрасного.
Запрошую вас на побачення.
Щосуботи о 10-й.
А пахне як?
Відкривай секрети кохання.
Ексклюзив холостяка.
Це буде феєрія, я тобі привідкрию таємницю.
Та ідеального смаку.
Це дуже смачно.
Дома обов'язково готово.
Прокинься з Ектором. Прем'єра на СТБ. Вже у лютому.
Я Оксана Петрівна Ковальчук, у мене співбесіди з вашим начмедом.
Улюблена лікарка повертається.
Санітарів сюди швидко.
Я наказую геть звідси.
Хто продовжить операцію? Ви?
Нові серії «Лікарка Ковальчук» на СТБ.
У тебе немає ніякого особистого життя. Ти помиратимеш у повній самоті.
Люби СТБ. Мене звати Сандра, я холостячка.
Телеканал СТБ
Ще трохи гриму, потім лак. І не забувайте про усмішку.
Та Сандра Буллок
Я у сукні, волосся намастили, голодна й озброєна.
Запрошують на найромантичніші побачення.
Чого стало? Йди.
Поліцейський,
Доведеться вдягти купальник.
Гарячий мачо чи Райан Рейнольдс.
Цілуйтеся як слід.
1 та 2 січня на СТБ.
Сандро, з коханням можливо все.
Кращі фільми з Сандрою Буллок.
Наш ворог вкотре пробив дно, точніше стелю стіни.
Але йому ніколи не пробити нашу мрію.
Місце, де 15 сезонів здійснювалися мрії, оживе знову.
Скоро
Ми скажемо кожному кулінару.
Кожному українцю.
Ласкаво просимо на балкон.
Ювілейний сезон легендарного проєкту
Мастер-шеф.
Другий день народження.
Тільки на СТБ.
Красиво, да?
Я тобі кажу, от кутюр.
Боже.
Коли свекруха головна новорічна прикраса, Головні новорічні презенти У свекра
Ма, що це ти так вирядилась? 8 ящиків.
Опа!
І невістки
Мотря, неси олів'є. Я вам такий праздник устрою.
Зірка свята
А ну знімайте! Знімайте! Я зараз зніму, воно не злазить.
Зустрічай найсімейніший новий рік Із тацею смакоти
Праздник є праздник.
Бери ковбасу, хорошу ковбасу.
Дякую!
І найулюбленішими серіалами.
Клас.
Сьогодні на СТБ. Спеціальний випуск про життя після проєкту.
Щось змінилося в житті.
Ексклюзивні подробиці.
Ось так я такий паскудник, мусив так вчиняти.
Чи дійсно одна з дівчат паралельно була в стосунках?
Хочу прокоментувати нарешті.
Чим приголомшить інша?
Я знайшла своє справжнє кохання.
Та найочікуваніше зізнання.
Завоювати когось — це не означає, що це кінець.
Чи разом ви після проєкту?
Не пропусти у п'ятницю о 19-й на СТБ.
Вишуканість, витонченість та бездоганність, гармонія у поєднанні, особливість кожного. Клуб сиру. Відчути насолоду життя.
Так, рік не подарунок, а гаджети в Комфі подарунок. Купуй і даруй. Знижки до мінус 50%.